Нарешті я з вами, любі друзі. Сьогодні я вітаю вас на своєму каналі Аня Хребтань. Тому підписуйтесь, ставте колокольчик, аби не пропускати мої наступні відео. Лайкайте, коментуйте. В коментарях можете писати все, що вам хочеться. Не знаю, поради, питання та хоч і хейт. Будь ласка, пишіть, вашій душі все дозволено. Тому буду рада почитати все. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. Тому та, тому сьогодні моє перше відео. Будемо, будемо, будемо знайомитися.
Хто я?
Що я? Куди я? Я сподіваюся, це відео подивляться не тільки мої друзі. Да. <laughs> Тому треба нам познайомитись. Мене звати Аня. На цьому тижні мені вже двадцять років. Чесно кажучи, я і приємно, і не дуже приємно вражена. Я не розумію, як так сталося. <laughs> Але я вирішила, що це час, коли потрібно починати робити те, що тобі подобається, те, що ти давно хочеш. А YouTube – це моя така маленька мрія, нереалізована ідея, про яку я вже думаю давним-давно, тому цей час настав. Окрім того, що мені двадцять років, я живу в Києві. Нещодавно я сюди знову ж таки переїхала, тому що я жила тут півтора роки, потім переїхала додому, бо в мене було там багато справ. І тепер знову повернулася ще одна причина, чому треба вже записувати відео і радіти життю. В цілому навчаюсь в університеті, але тут інформації, пов'язаної з моєю професією, не буде, тому уточнювати, де я вчусь, я не буду. Тому, як би, да. <laughs> Тому беріть чайок, я вже записую не перший дубль, тому тут його вже, ну, не весь. Тому беріть щось смачненьке, і сьогодні ми будемо говорити. Гарного вам перегляду! Що ж буде у цих відео, що буде на моєму YouTube каналі? Якщо взяти в загальному, тут буде багато всього. Тут буду я. Да. <laughs> Я буду показувати себе, свої думки і багато-багато різного. Але одним із головних концептів цього каналу це буде пропрацювання моєї, моєї особистої матриці долі. Чому саме зараз я вирішила, що мені треба пропрацьовувати матрицю? Чому саме зараз? Давайте про це також поговоримо. Перш за все, хочу сказати про те, що матрицею я займаюся уже, уже більше двох років. Ого, так. Я займаюся цим уже досить давно, я консультую, тобто це не на якомусь такому базовому рівні, це достатньо професійний рівень, якщо так можна висловитися. В загальному, чому саме зараз? Тому що я вважаю, що час настав.
Пора.
Двох років був важкий період, багато змін, багато перемін.
Мене перевернуло просто на всі сто вісімдесят, розвернуло в бік в сторону, як тільки можливо. І цих два роки зруйнувало все те, що нарощувалось умовно за попередній <laughs> досвід. Вони просто знищило в нуль. двадцять четвертий рішив такий, ну що, Анюта, зона турбулентності, давай. Пам-пам-пам. Все. <laughs> Тому можна сказати, що я пройшла процес очищення, трансформації, як це можна сказати. І я вважаю, що це ідеальний час для того, щоб пропрацювати матрицю, тому що у мене деякі енергії зайшли в мінус, і не одна. Тому я вважаю, що це саме прекрасний час для того, щоб і пропрацювати це, можливо, ще й когось заохотити, та й цим поділитися, в принципі. Це дуже класно, я вважаю. Давайте тепер більш детально поговоримо про те, що ж я буду демонструвати в цьому блозі, що я буду говорити, як я буду це подавати. Перш за все, як я вже сказала, однією із головних таких гілок цього каналу це буде матриця, пропрацювання моєї матриці. В кожному новому відео я буду намагатися брати окремий сектор в матриці, розбирати його, розповідати про нього, розповідати, що це, як це, куди це, що ми з цим робимо. Буду брати енергії, які відповідають тій зоні у мене, і буду на, скажімо так, практичному досвіді показувати, яким чином я це все пропрацьовую, що я роблю, як я аналізую інформацію, що, як я рухаюся, якщо так простіше сказати. Як за цією матрицею, от є матриця, а є я. Як за цим всім я рухаюся. Я думаю, це буде достатньо цікавий досвід. Можливо, ви захочете разом зі мною. Це буде дуже легко зробити. Якщо ви розберете свою матрицю, ви можете розібрати самостійно, можете замовити у когось, можете замовити у мене розбір. Тобто з цим проблем немає. Думаю, що це буде нелегкий шлях, тому що я розлінилась, у мене є добрячі мінуси. <laughs> І це треба буде виправляти. Як ми знаємо, це все нелегко, але я впевнена, що вийде. Тому це буде у форматі влогів. Окрім того, я думаю, що я буду ще тут випускати якісь міні-подкасти самі, сама або з друзями. У мене дуже цікаві особистості, друзі. Будемо пробувати, будемо намагатися. Але, окрім цього, сьогодні ми ще коротенько обговоримо те, що ж таке та матриця. Матриця – це інструмент, який допоможе вам розкритися ще більше як особистість. Матриця – це інструмент, який може допомогти скерувати вас в правильному напрямку. Матриця – це інструмент, який показує, де у вас є сильні сторони, де у вас є слабкі сторони, що з цим робити і куди йти. Тобто це інструмент, який дуже класно може вас розкрити.
Але одразу зазначаю, що матриця – це не магія, це не чарівна пігулочка, де ви такі хоп, і все. І в мене мільйони, мільярди, я весь такий неймовірний. No. Ні. Матриця – це просто інструмент, який показує, а що з цим робити, це уже вирішувати вам. Тому думайте, коментуйте, якщо є якісь питання, задавайте. Таке. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Буду всім дуже вдячна за це. Гарного вам дня! Муа! <laughs>